Хто хоче розбирати завдання ен ем те з математики, запрошую на сьогоднішній урок. Сьогодні повторимо дробово-раціональні вирази. І так, як же додавати і віднімати раціональні дроби? Розглянемо ось такий приклад. Щоб додати чи відняти дроби з різними знаменниками, треба звести їх до спільного знаменника. Подивимось, вісім поділити на п'ять а мінус два плюс три поділити на два мінус п'ять а. Знаменники не зовсім різні. В цьому прикладі знаменники просто відрізняються знаками. Тоді нам треба згадати властивість зміни знаків в раціональному дробі. Отже, виносимо мінус. Це буде мінус вісім поділити і мінус з'явився в знаменнику. Що це нам дало? Коли ми цей мінус перед дробом залишимо, то новий знаменник стане вже два мінус п'ять а, якщо відкрити ось тут дужки. Тоді він стає точно таким же, як і другий знаменник. Тоді вже треба виконати дію додавання віднімання дробів з однаковим знаменником. Тоді це буде мінус п'ять поділити на два мінус п'ять а. Але такої відповіді у нас немає. Тоді ми ще раз повинні використати властивість зміни знаків в раціональному дробі і в другому знаменнику винести за дужки мінус. Тоді мінус і мінус можна скоротити, і це буде п'ять поділити на п'ять а мінус два. Це відповідь Г.